Діти, подивіться, це виставка дитячих іграшок. А чи звичайні ці іграшки? Вони незвичайні, бо прикрашені чудовими візерунками. Всі ці іграшки називаються косівські керамічні іграшки. Це коник, баранець, півник тощо. А чому вони так називаються, зараз я вам розповім. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, магазинів, де виготовляють дитячі іграшки, люди робили їх своїми руками. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні і мали назву того міста або села, де вироблялись. Такі іграшки вважали народними. Ці іграшки із селища Косів, тому їх називають косівськими. А з чого виготовлені ці іграшки, як ви гадаєте? Вони виготовлені з глини. З давних давен майстри-ремісники брали шматочок глини між долонь і розкочували її, поки під пальцями не з'являлись фігурки: зозулька, коник, баранець, півник чи олень. Виліплені іграшки підсушують на поличках у кімнаті, а потім випалюють у спеціальних печах і покривають їх фарбою, розписуючи візерунками, крапками, хвилястими лініями, мазками та квітами. Діти, а який колір фарб, якими розписані ці іграшки? Зелений, жовтий, коричневий. А як ви гадаєте, що спільного між цими кольорами? Вони теплі, веселі, життєрадісні, тому і іграшки дарують радість. Подивіться, діти, на декоративні елементи косівської іграшки. Це смужки, кружечки, крапки, мазочки. Вони поєднуються в найрізноманітніших композиціях і створюють виразний художній образ. Кружечки по боках баранчика дарують йому густу кучеряву вовну. Хвилясті лінії, мазочки і крапочки прикрашають, наче пір'ячка, грудку пташки. А зараз, діти, ми перетворюємось в майстрів і граємо в гру «Оживи іграшку». Для цього потрібно взяти форму любої іграшки. Коника, півника, баранчика. Я взяла коника та розписати фарбами. А які фарби ми будемо використовувати, як косівські майстри? Зелену фарбу, коричневу фарбу, жовту. Починаємо оживляти іграшку.
Ось так я прикрасила коника. А яку іграшку ви оживили? Мені буде дуже цікаво побачити ваші роботи.